Мультиклапан D двісті сімдесят виготовлений в Італії компанією Tomasetto Achille. Комплект поставки містить мультиклапан без шкали залишку, проводка для підключення котушки, котушка, болт кріплення на балоні шість штук, гайка прорізна М дванадцять D вісім міліметрів дві штуки, ніпель бочонок вісім міліметрів дві штуки. У комплектації немає виносного заправного пристрою, його потрібно купувати окремо. Клапан використовується як балонна арматура, відповідає за процес заправки і подачу газу далі по газовій системі. Застосовується для ємностей, які мають форму запасного колеса, тороїдальна форма з висотою двісті сімдесят міліметрів і мають зовнішнє виведення заливної горловини. Для заправки балону газом необхідно з'єднати мультиклапан з виносним заправним пристроєм. Буде потрібна восьмиміліметрова заправна трубка. На клапані для цього розташований штуцер із різьбленням М дванадцять крок один. Для здійснення виведення газу в підкапотний простір також знадобиться восьмиміліметрова трубка. Штуцер виведення газу з внутрішнім різьбленням М дванадцять крок один. Клапани Tomasetto серії А Т нуль два Sprint не мають шкали відображення залишку. Замість цього у нього є отвір для підключення сенсорного датчику. Даний датчик зчитує положення поплавка і показники у формі електронного сигналу передає на перемикач газ-бензин у салоні. Функція безпеки. Аварійний клапан, він випускає надлишковий тиск газу з балону, якщо такий виникає. Електромагнітна котушка, вона відсікає подачу газу відразу ж на балоні. Обмежувач заправки – це пристрій передбачає можливість наповнення газом не більше ніж на вісімдесят відсотків. Це зроблено для можливості розширення газу під час збільшення тиску і температури. Також тут є ручний вентиль для перекриття подачі газу. Цей елемент зазвичай використовується в аварійних випадках, коли вийшла з ладу котушка або під час здійснення ремонтних або регламентних робіт.